Привіт усім! З вами МСІ Тиса, молодіжна служба інформації. І вам сьогодні дуже пощастило, бо прямо за мить ви станете свідками новозеландського національного мистецтва. Якого саме? Дивіться.
Ні, це було не окультне мистецтво. Ні, це не демонстрація нового плану освітлення міст Закарпаття. Щойно ви були свідками нового молодіжного субкультурного напрямку, як поїнг. І сьогодні у мене в студії гості, які і розкажуть вам, що це таке і коли вони почали цим займатися. Отже, Іонелла, Рома і Юра. Привіт!
Привіт.
Про поїнг я вчора читала в інтернеті, і єдине, що я дізналася, що це походить з Нової Зеландії, займалися цим племена майорі, які, до речі, винайшли татуювання вперше. Як ви, люди далекі від Нової Зеландії, вирішили займатися поїнгом?
Ми їздили на фестивалі різні і бачили, що таке є, таке мистецтво, як поїнг, і, ну, яке пізніше е, переросло у fire, fire show, яке так зараз називається. Ну і нам це подобалося, тому ми цим почали займатися.
Це подобалося тільки тобі, чи ти брата потім вже за собою?
Ну, напевно, скоріше спочатку мені, а потім Рома долучився, бо ми любимо разом
А, я, я...
Угу.
займатися різними справами.
Рома, коли ти почав займатися поїнгом?
Ну, десь через три місяці після того, як вже мені почало подобатися, що, е, як це виходить в Юри, я теж...
Ти спочатку все на ньому випробовуєш.
Ну, в нас, період, у нас коли як, чимось першим я почну займатися, потім Юра долучається, і тут вийшло навпаки.
Угу.
Юра був найбільш активним цим, так, і
Поїнгістом, можна так назвати.
Правильніше, поїстер.
Поїсте. Скажіть, я теж читала, що поїнг – це племена майор, я вже згадувала, цим займалися, але потім це переросло в фаєр шоу. І я так і не зрозуміла, що виникло вперше, це цей поїнг чи фаєр шоу? Що є наслідком чого?
Воно більш-менш паралельно розвивалось. У того племені Майорі е, головна ціль оцих от поїв була, е, щоб діти здобули силу, як бойове мистецтво в них було.
бойове мистецтво.
Вони, вони чіпляли камні, і з часом, поки коли дитина росла, вони робили камні важчими, більшими.
Як вдариш раз цим поїнгом? Ага.
В них був акцент на вагу камня і на силу людини, яку вони хотіли розвинути. А в теперішній час акцент на техніці, на красі, на постановці номера. І
На тому, як, яку траєкторію описує е, сама поя, як вони поєднуються, що робить одна рука, а потім незалежно від неї робить друга рука. Ну, це от на цьому.
Ви так описуєте, як ви те мистецтво, ми в книжках прочитали, ось так воно, ось так. Скажи ти, дівчина, ну доволі таки травматичне захоплення.
<laughs> Вони не такі, ну, в мене не такі вони важкі, а як ніби добре справляюся, тобто довелося, так як от хлопець почав займатися цим, я вирішила теж спробувати.
Угу.
Спочатку дещо виходило, я подумала, чому би не продовжити, тому
Угу.
І ще одне, для тих, хто боїться вдарити, вдарити себе там по голові, по руках, є, ну, інструмент, який більш-менш травма... менше травматичний, тобто це, як ви бачите на столі,
Зараз не на столі навіть побачать, а в моїх руках. Здається, що це звичайна шкарпетка.
це шкарпетка, всередині якої якийсь наповнювач, це може бути там рис, крупи якісь.
Здається. Але це не звичайна шкарпетка. Крупи. Кошу дома.
Ну, воно для тренування, і воно не травматичне, можете попробувати себе по голові ним вдарити.
І це тренувальне, тобто... Ну, я тобі зможу спробувати себе вдарити. Тобто ви, коли почали тренуватися, ви брали шкарпетки, рис, гречку на вибір і...
Ну, е, насправді, насправді ми починали от із таких.
Хто, хто брав так?
Із таких тенісних м'ячів на ланцюгах.
Угу.
Ну, воно просто перше нам попалося в руки. І там теж рис, для того, щоб були важчими.
Там щось є всередині.
Ну, а тільки недавно ми почали з носками е, пробувати. Ну, так, для різноманіття.
Угу. Я знаю, що всі інструменти, які у вас є, всі оці пої, ви виготовляєте самі.
Ну, наприклад, важлива частина е, в цій, в цій конструкції — це вертлюга, за рахунок якої воно може крутитись. Ну, ручка відносно м, основної частини. Але так, ну, тут немає нічого складного. Ручку кожен робить хто як, як хоче.
Так, щоб було зручно пальцем тримати.
Угу. Не так мене цікавлять оці тенісні кульки, як оці світлячки, я їх інакше не можу назвати. Дивлюся, це з звичайної пляшки зроблено, так?
Так.
Хто робив, хто винайшов, хто дивився програму «Очумілі ручки» і побачив там щось подібне?
Це кожен придумовує, як, як він хоче. Це насправді просто було під, е, якби найбільш таке, воно має відповідати певним вимогам. Тобто там ті діоди, які всередині мають поміститися, далі батарейка там має поміститися, і воно має при ударах, так як одне об одне, воно має, ну, витримувати ці удари і нічого з ним не має ставатися.
Та ти що? Угу. Витримувати удари – це зрозуміло, але як витримуєте удари ви? Тому що коли ви нам демонстрували парні ваші показові виступи, то ви стоїте на максимально невеликій відстані. Чи як треба розуміти один одного, щоб знати, в цю хвилину я правою рукою туди, щоб не, не вдарити?
Ну, тут так, треба тренуватися, і з часом приходить це вміння і відчуття. А ще нам дуже легко розумітись, бо ми брати.
Де ви показували своє, своє мистецтво, я його інакше не можу назвати, тому що ви, я знаю, в таких андеграундних колах спілкуєтеся, і ви виступаєте, так, десь вас можна побачити, ви виступаєте майже щодня, я знаю. Але тут вас видно, тут не дуже, десь тут день Ужгорода і ви є.
Де виступали?
Ну, напевно, найбільш масовий такий був виступ е, на Парабола Фесті е, в амфітеатрі цього року.
Не, не...
Там нас виступало одночасно, був номер для десятьох людей синхронний.
Угу.
Тобто, і ще, ну, але взагалі програма нараховувала тринадцять людей.
Це одночасно тринадцять людей на сцені.
Е, так. Ні, одночасно десять, ну, де троє виходили в наступних номерах.
Ну, троє десь там.
О, і на от, День міста,
Угу.
Ще буває День села,
е, таких.
День села навіть.
по Закарпаттю. Ну, хочуть люди подивитись.
Як я не хочу жодним чином образити там людей в селі і так далі, але як реагують, ну в місті всі так думають, о, круто, там стануть. В селі, мені здається, люди емоційніші, вони, о, вогонь!
Так, вони емоційніші. Коли вони перший раз бачать, вони дуже здивовані. Але коли вже другий раз кажуть, маленькі дітки, а, ми це вже бачили.
Ну, особливий драйв це на таких е, масових заходах, от як святкування Дня міста, чи коли е, от Пора було фест, це де багато людей, сцена гарна, велика, звук хороший, і з'являється таке приємне відчуття і дуже радісно виступати.
Звук хороший.
Які елементи робити найважче?
Ем, так, то, що нам зараз, е, можемо сказати, таке складне, фізично важке, Рома робить, він куб крутить, такий великий, метровий.
Угу.
Е, ну, буває по-різному. Тут іще залежить від того, яка земля. Бувало слизько, то це взагалі досить небезпечно. А от, ну, мечі, бій на мечах нам більш-менш легко дається, того, що ми історичною реконструкцією займаємося і фехтуванням. Ми...
Чим ви тільки не займаєтеся, хлопці? Ну, а що є, що нового зараз хочете в свій арсенал таких взяти?
Та це буде сюрприз.
Ну, який, ну, розкрити якусь таємницю. Ну, просто ми вже бачили від вас практично все. Пої, квадрати оці вогняні ми теж бачили, бій на мечах неодноразово показували сюжети, які я знімала за вашою участю. Що нового, що таке люксове можете запропонувати ще?
Ну, от Юра вже...
Ми запропонуємо, ну це буде сюрприз, а таке, що можна сказати, це використання нової піротехніки в новому якби стилі, по, по-іншому.
Угу. Я не знаю старий стиль, але так махаю головою, та в новому стилі, в новому стилі. В чому полягає той новий стиль?
Ну, буде запалюватись вона буде по-інакшому.
До речі, з цим всім запалюванням, що ви використовуєте? Які секрети того, що воно рівномірно палає на наших очах, щоб все виглядало гарно?
Ну, ча- ну, немає секретів. Просто якщо щось, е, наприклад, як великий як куб, то треба, щоб декілька людей одночасно підпалювало, щоб е, то, що спочатку загорілося, е, воно не потухло до того часу, коли все інше загориться. Це якби оператив... Ну, люди мають знати, якби, що от е, після цього ми біжимо там і запалюємо четверо людей, підпалюємо куб, і щоб це швидко е, він розгорівся.
Угу. Опіки у вас є? Хваліться. Як дивилася колись фільм, кажу, от у мене шрам від цього, у мене тут шрам від цього. У вас є опіки? Як часто ви їх отримуєте?
Не зовсім, ну, наприклад, я не зовсім часто, але бувало себе, що так волосся, так, волосся бувало таке, що я собі припалювала, ну нічого.
Віонела так волосся чуть-чуть припалило.
<laughs>
Але я дивилася, коли ти виступаєш, тобто ти якихось захисних у тебе немає, там шапка, <laughs> не знаю.
Це було спочатку, коли мені було, я ще ніби пробувала, тільки пробувала з вогнем крутити, і я вдягала на себе капюшон. Але потім вже подумала, ну як це будуть сприймати люди, і коли я вже буду виступати, все-таки треба бороти свій страх, ну ніби так.
Волосся довге, дивись, покажи.
<laughs>
Вже добре тоді вправляєшся.
Ну, я себе переважно десь от сюди так б'ю, там.
Чи важкі о, інвентар, чи важкий?
Нічого.
Тому що хлопці, вони ж сильні, мужні, можуть тими мечами вправлятися. Для тебе не важко?
А, ну, я мечами не б'юся, <laughs> це поки добре, що мене ніхто не змушує. <laughs> Але та ні, не можу сказати, що це важко. Ніби переважно інші люди підходять і питаються, чи мені страшно, там, ви ж дівчинка, там, це, це ж вогонь, там. Відповідаю людям, що ні, що я вже ніби звикла до цього. Тому...
Ну, ін- інструмент буває різної ваги. Там є декілька видів вогняного, вогняних поїв. Ну, якщо називати кафедрали, вони самі легенькі, манкіфісти, вони середньої ваги і...
Я зроблю так.
І ізіси, то вони такі самі важкі. При тому, коли їх вже промочити керосином, то вони ще важчими стають. Ну, але тут треба так само і тренувальні пої собі підібрати під робочі, і тоді воно буде нормально.
Угу. Ну, древні народи завжди казали, що вогонь, він якимось чином очищує людей, відганяє від злих духів, там розкриває всі чакри. Ви відчуваєте, що справді, коли почали займатися вогняними цими фаєр-шоуми, якось так відчуваєте цю ауру доброти?
Ну, я, наприклад, якщо люди задоволені, то мені від цього радісніше. А так, ну, ні, я більше публіку сприймаю, ніби якщо їм подобається, то вони задоволено вигукують, що і все добре, ви молодці, там, то це я сприймаю як за хорошу таку
Угу.
Енергетику, так.
подяку і енергетику, так.
Ви тоді виходите такі артисти своєрідні, тому що на сцені люди виступають, для них теж важливо, що каже публіка. Е, яка реакція публіки вам найбільше подобається, окрім того, о, ти молодець і так далі? Коли хочеться виступати ще краще, робити ще?
Коли кричать на біс. <laughs> Тоді.
А ви ж втомлені, опалені, добре, давайте.
Ну, та ні, чому? Це ж ніби заряджає позитивом таким і силою додає, що так люди сприймають це.
Ну, не дуже сильно втом, ну, якраз із-за цього от такого піднесеного настрою втому не відчувається. То пізніше вже, якби, здається, ці там після виступу е, достатньо про-, після деякого часу відчувається втома.
Угу. Ми якраз говорили, що дають тобі різні запитання. Тобі не страшно, вам хлопці, які дають запитання, коли підходять до вас, о, як круто було, що ще кажуть, що вас питають? Які найчастіше питання зустрічаються?
Питають номер телефону.
Даєш? Вас найчастіше запрошують на концерти, чи є у нас такі якісь приватні особи, які мають багато грошей і кажуть, так, моїй доці сьогодні день народження, там, хрестини, котре. Чи запрошують вас на такі дійства?
Запро... Так, і на приватні свята, на весілля, корпоративи запрошують.
Візитку забув, рекламу зараз таку дамо, корпоративи, весілля і так далі.
Або,
І твій номер телефону напишу. А ви творчі люди, вам де приємніше? Вам одинаково де виступати? Чи просто на сцені Ужгорода, бо там день міста, на вулиці просто зібратися, чи на корпоративах? Для вас все це одинаково, виступ є виступ, чи десь все ж таки емоції краще, десь гірше?
ну, емоції людей. Якщо емоції людей, то чим більше людей, тим більше емоцій від, від людей йде. А так, на рахунок самого виступу, чи мало людей, ну, буває так, без людей навіть для себе.
Вийдемо в задоволення собі покрутити з вогнем, якщо там декілька днів уже тиждень е- з вогнем не крутили. А так, кожен виступ, ну, ми на, на виступі концентруємось і віддаємося номеру, цій музиці, настрою. А потім, який результат буде від людей, такий буде.
Як порозумітися? Тому що ви кажете, ми розуміємо один одного, тому що ми брати, ми розуміємо один одного, тому що ми хлопець і дівчина. Скільки треба провести тренування, аби незнайомі люди е, зрозуміли цей рахунок? Раз, два, три, чотири, тепер я роблю центрофугу, тепер я роблю щось інше.
Ну, вони мають відчути так само, як і в танці. В танцях, наприклад, партнер з партнершею мають відчути один одного, їхній ритм оцей, ну, весь.
Ну, а, а часу так, щоб на мінімаль, мінімально треба тренуватись три місяці. Це тоді буде якась база, що можна взяти участь у великому номері і частинку зробити. А так, щоб е, зробити цікавий номер одній людині, це треба тренуватись два роки так інтенсивно, щоб був набір елементів великий, е, вміння пере, переміщатись, змінювати траєкторію інструмента. Е, а так, ну, рік, рік треба тренуватись.
Хай спробують. Хай пробують. Я думаю, зараз наші глядачі побігли на кухню за гречкою, хто за рисом, пішли шукати шкарпетки наш, свого тата, кажу, нашого тата, і починати крутити. І я не буду показати тобі, щоб ти навчив чогось мене для глядачів, тільки заради них. Як можна провести своє перше тренування? Покажи. Що можна зараз перед дзеркалом стати, коли мама спитає: синку, що ти робиш? Я, мамо, займаюся поїнгом.
Так, ну, крутити. Встати можна?
Найеле... Найелементарніше.
Вийти туди чи?
Вставати можна?
Давай тут.
Тут. Так. Можна отак, двома руками крутити вперед, одночасно, потім звести. І це буде називатися метелик. Отак. Саме просте, що у всіх виходить.
Уявімо, що зараз це вдалося, і скло вдома не побили. І що ще можна спробувати зробити?
Що ще? А, от таку штуку називається бассо. Або ще так по-простому пила. Так можна і проводити туди-сюди, вверх-вниз. А можна робити ще от таку штучку. Називається ізоляція.
Все, це мінімальний набір. Я думаю, зараз закарпатці сідають вдома, все шукають і все роблять. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Працюйте далі з вогнем, з поєм, у вас це дуже добре виходить. Ніколи не будьте сором'язливими, завжди намагайтеся голосно про себе заявляти і неодноразово приходити до нас в студію. Дякую вам дуже гарно. З вами була програма ем сі Тиса. Побачимось.